Прогноз від Сема Альтмана на 2030 рік. Проблеми в Meta та те, як вони намагаються їх вирішити. Огляд топових AI-агентів, таких як Genspark, Manus та Minimax. Дивимося, що сталося в світі штучного інтелекту за останній тиждень часу. А сталося багато чого цікавого. Того сідайте зручніше і будемо починати. Manus, один з топових AI-агентів, навчився генерувати презентації. Ось так виглядає десь їхній промо-пост. По великому рахунку ми пишемо промпт, досить складний може бути промпт. Manus там робить всю необхідну роботу, behind the scene, і на виході ми маємо ось такі от круті, класні презентації. Давайте я зараз покажу, як воно виглядає. Ось тут в мене була презентація, де я просто ось такого простенького промпту попросив згенерувати мені слайди по ChatGPT. І ось тут, бачите, він зробив research, купу всього пошукав в інтернеті, згенерував інтерактивний такий от веб-сайт. Я можу його відвідати. Ось відкривається, ось так воно виглядає. Я тут переключаюся між слайдами. І якщо я повернусь назад в Manus, тут в мене є така штучка, як називається View All Files in Tasks. І, власне, я бачу ті всі артефакти, які були згенеровані. Я вибираю, власне, той артефакт презентацію. Ось так от вона виглядає. Я можу її пошарити як посилання, приватний чи публічний лінк, або я можу її скачати як PowerPoint чи PDF, або навіть Google слайди презентацію. Ну, як на мене, досить добре впорався. Додатково я спробував ще йому дати один досить цікавий і складніший промпт. Ось тут я йому сказав: "Створи, будь ласка, презентацію по моєму YouTube каналу, використовуючи інформацію з інтернету". І ось тут Manus почав лізти, копати, назбирав купу різних файлів, аналітики. Якщо ми знову ж таки подивимося на саму структуру презентації, досить добре впорався. Мені подобається і дизайн, і та інформація, яка тут присутня, тобто статистика по каналу, вона досить реалістична, дійсно вона те, що відбувається в мене на каналі, аналіз контенту, тренди залученості, рекомендації, які мені варто зробити, ну і ряд висновків. Взагалі Manus досить активно прокачується, вони постійно додають нові нові функції. Зокрема, одна з таких функцій — це є генерація відео. Тобто всі, хто мають базовий план, плюс план чи про план, вам надається можливість генерувати відео за мінімальну кількість кредитів. І ось так от виглядає відео.
So I wondered, what if I asked it for legends? I asked for Chinese mythical beasts from ancient China. Manus studied the lore, drew them to life, animated their stories, and built a site that let me
Тобто звичайненький промпт ми вносимо, і Manus під капотом використовує різні моделі, різні API до відомих моделей і генерує відео. Ось, зокрема, тут вони анонсують, що вони в себе впровадили Veo 3, тобто та топова модель, яка генерує відео зі звуком, тепер вона теж доступна через API в Manus, і, відповідно, там будь-які там Instagram чи TikTok відео, чи будь-які відео для презентації, тощо можна використовувати Manus і під капотом їхню інтеграцію з veo 3 моделлю. Ну і ще одна потужна річ, яку б я хотів показати, це те, що в Manus, знову ж таки, ми заходимо і, а що ж мені в тому агенті зробити? Поможи мені. Ну і ось тут вони зробили такий от класний playbook, що ви собі не вигадували, а що ж може Manus. Ви заходите, і у вас з'являється ось такий от перелік різних типових промптів, тобто від веб-сайт створення, генерація слайдів, генерація відео, market research. От, наприклад, якщо я натискаю на Market Research, в мене вже є заготовка промпту. Мені далі тоді залишається Start Research натиснути, і все. Ну і на завершення Manus, ось так виглядає, до речі, їхній інтерфейс. Тут зліва історія, справа є ось цей їхній комплексний чат зі всіма можливостями. Вони зробили можливість не тільки цього от адаптивного, агентивного генерації задач, а так само вони додали можливість чату. І, відповідно, як ви бачите, в чаті ви можете переписуватись безкоштовно, воно не буде з'їдати кредити. Як тільки ви завершили роботу в чаті, ви можете перейти в режим агентності і там вже починати створювати слайди, відео, веб-сторінки, будь-що. Ще один AI-агент, який набирає обертів, це є Genspark. Єдине, що вони пішли на крок далі і вони запхали цього агента у звичайнісінький власно створений браузер. Тепер, якщо я знаходжусь в браузері, і от я його відкриваю, наприклад, в себе на Mac, я можу дуже легко шопитись. Отут справа в мене з'являється такий агентивний діалог. Я, наприклад, знайшов якусь річ, і я кажу: подивись, будь ласка, і порівняй з іншими цінами на інших сайтах. Допоможи мені зробити вибір. І справа у вас прямо в браузері з'являється ось такий от агентивний діалог, аля як ChatGPT, який співпрацює з вашим браузером, і ви там робите необхідні інтеракції. Ось тут, наприклад, ще вони пропонують ряд речей. Наприклад, ви відкрили відео, і ви можете попросити, а підсумуй мені контент по цьому відео, а ще й зроби презентацію по цьому відео. Це все відбувається в цьому їхньому Genspark браузері. До речі, сам браузер можна скачати в них на вебсайті. Є наразі версія для macOS, Silicon та Intel, і ближчим часом з'явиться для Windows. Я наразі пробував користуватися їхнім інтерфейсом у своєму класичному браузері. Genspark так само доступний у веб-браузері звичайному. І ось тут інтерфейс досить схожий до типових інтерфейсів, як виглядають агенти. Ось тут є робота з слайдами, з Google спредшитами, можна працювати з локальними файлами, є AI-чат і ряд інших речей. І ось тут, наприклад, є ряд підключення інструментів, бачите, Google інструменти, Gmail, Drive, Календарик, Notion. І ось, власне, є ряд інших MCP-інструментів, які можна теж підключити, але вони доступні лише через Genspark браузер. Тобто у вас з локальної машини будуть підніматися оці от сервера, наприклад, до Твіттера чи там до інших сервісів. Я, до речі, спробував дати той самий запит по генерації презентації по своєму YouTube каналу. Бачите, Genspark досить добре справився. Мені навіть здається, що він трошки краще впорався, ніж Manus. Презентація виглядає стильнішою, цікавішою по кольоровій схемі. Тут є код для кожного слайду, можна це все в коді Скопіювати. Так само є можливість проредагувати, якщо там потрібно якісь елементи, додаткові речі проредагувати. Це все можна зробити прямо ось тут. От Genspark з'являється, бачите, ось такий діалог, такий міні-міні-редактор. Перемалює іконку, зміни мені шрифт, і він пробіжиться по всій презентації, це все зробить. Ну і знову ж таки, якщо відкрити View та Export, можна Play Slides публікувати для публічного доступу по посиланню, а можна насправді зробити можливість експорту цієї презентації в PDF чи PPTX. Я детальніше розповідав про Genspark у ШІ спільноті, тому заходьте, там насправді так само є приклади цих всіх презентацій, ви можете самі поклікати, пощупати, зрозуміти, як воно виглядає. А ще Genspark для того, щоб залучити більшу аудиторію, вони пропонують модель OpenAI O3 Pro в рамках своєї безкоштовної і платних підписок. Тобто, якщо я заходжу в Genspark, ось тут в мене з'являється діалог, є режим AI-чату, і ось тут я можу працювати з різними моделями. Власне, я можу обрати O3 Pro. Наразі в мене є безкоштовна підписка, тому цю модель я можу користуватися з певними лімітами, але якщо у вас в Genspark є платна підписка, то ця модель доступна безлімітно до кінця 2025 року. Ось такі от класні плюшки додають у Genspark. Я, до речі, планую детальніше оглянути, як працює їхній Genspark браузер, тому якщо цікаво буде зняти окреме відео на цю тему, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і третій AI-агент, про який я хотів би розповісти сьогодні, це є розробка від компанії Minimax. Основним інвестором компанії Minimax є Alibaba Group. І свого часу Minimax ще до виходу Sora показала нам свій генеративний AI для роботи з відео. А вже цього разу вони анонсують досить потужну open-source модель, великомовну модель Minimax M1. Вона налічує і може працювати з контекстним вікном 1 мільйон токенів на вхід і 80 тисяч токенів на вихід. Так само ця модель, так як вони заявляють, була притрейнута з бюджетом пів мільйона доларів. Ну, я думаю, тут треба робити поправку на те, що це Китай, але ось такі от графіки показує. Оця червоненька лінія — це та, як себе показує Minimax в різних тестах в порівнянні з іншими моделями, такими як DeepSeek чи Qwen, китайськими моделями, і те, ось такі ось штрих-пунктирні лінії, як Minimax себе показує в порівнянні з американськими комерційними моделями. Ну і ось бачите, робота в форматі агентів, робота от по цьому тесту, знайди мені деталі в рамках величезного контексту, Minimax дуже добре справляється. І ось їхня там фішка, ноу-хау в рамках цього тренування, що генерування там такої-то от кількості токенів в них набагато зжирає ресурсів, суттєво менше зжирає ресурсів в порівнянні з DeepSeek Чи Qwen-моделями. Знову ж таки, якщо зайти на їхній GitHub репозиторій, адже це є open-source AI-агент, вони говорять про те, що досягнули 25% від тих 100%, які використовує DeepSeek R1. Так само вони говорять, що станом на зараз в них доступні є дві моделі, яка генерує output 40 тисяч токенів або яка генерує output 80 тисяч токенів. Ці всі дві моделі можна скачати на Hugging Face, вони доступні безкоштовно, ось бачите, вже користувачі почали їх скачувати. Тут є от, власне, детальна табличка з різними параметрами, що як працює, як вони тестують. І ось тут, власне, є deployment guide, як ці моделі можна скачати. Знову ж таки, в них є так само веб-інтерфейс, де вони під капотом використовують оцю от Minimax M1 80K, і тут є режим пошук в інтернеті, є режим Deep Thinking, і можна використовувати досить простий такий інтерфейс. Так само в них на горі є режим чату і режим агента. Ми зараз дійдемо до агента, подивимося. І ось тут я дав такий от цікавий промпт, що можна сказати про останню суперечку між Трампом та Маском. Ну і модель пішла дуже глибоко думати. Вона спочатку почала використовувати свої внутрішні знання. І тут, коли я спитав, а що сталося у червні, модель каже: "Слухай, в мене останні дані за лютий 25-го року". І коли я сказав: "Іди в інтернет", ну вона тоді пішла в інтернет. Тобто, бачите, такий простий запит, я явно мав їй сказати, щоб вона йшла в інтернет. Ну, такий на трієчку відпрацювала, якщо чесно. І ось режим агента, так само інтерфейс. Тут є приклади генерації презентації, генерації відео, досить схоже до того, що ми бачили в Manus і в Genspark, але я так розумію, що ця версія трошки ще сирувата, їй треба ще трошки прокачуватись, дорощувати себе. Ну, але менше з тим, ось тут є кілька прикладів, що люди генерують в інтернеті. Ось ви бачите, хтось згенерував повноцінний веб-сайт, який як Netflix з вставками прев'ю. Ось тут хтось згенерував інтерактивну мапу війни між Ізраїлем та Іраном. Ось тут є якийсь інтерактивний дешборд по акціям, який ось так от відображається. Прямо на нього можна, напевно, тут клікнути, зайти на демо-сторінку і подивитися, як він працює. Так, це не report, це якась нам книжка Тома Рідла відкрилася. Ось бачите, теж такий інтерактивний, класний зробили об'єкт. Так воно виглядає, ну, досить простенько, але прикольно. Ось вам ще один третій агент, Minimax, який теж можна досліджувати, який теж можна тестувати. І він є в open source, тому його можна ставити локально на свій комп'ютер і з ним працювати. А тим часом керівник відомої американської компанії Сем Альтман написав новий блогпост. Він називається Gentle Singularity, така собі ніжна, делікатна сингулярність. Тут він здебільшого описує ті речі, про які він зазвичай говорить в інтерв'ю, про 2030 рік, про штучний інтелект і, власне, що він напряму залежить від електроенергії.
Але електрон є електроном. Зрештою, вартість інтелекту, вартість штучного інтелекту збіжиться до вартості енергії.
І ось тут, власне, в себе в блогпості він так само дає ці тези про використання електроенергії, спростовує цей от хайп, коли говорять, що там ти коли пишеш запит в ChatGPT, там Використовується величезна кількість води. Він каже, що насправді один запит в ChatGPT він дорівнює 0,34 Вт на годину, що дорівнює використання звичайної духовки, електродуховки близько секунди часу, або дорівнює звичайнісінької простої лампи, економної лампи, посвітити кілька хвилин. Ну і якщо порівняти, скільки це води, це там 0,0085 галонів води, це як 1/15 частина чайної ложки води використовується, коли ми пишемо один запит в ChatGPT. Ну, ось такі от реалії насправді, і дійсно всі компанії рухаються в здешевлення, в використання великих мовних моделей, спрощення інфраструктури, і, власне, Сем про це в себе пише і про те, що буде досягнуто ближче до 2030 року. Я залишу посилання в описі до цього відео на його блогпост. А ще OpenAI укладає угоду з компанією Mattel. Це та компанія, яка нам відома, бо вони виготовляють такі іграшки, як Barbie та Hot Wheels. Ну і, власне, вони планують до кінця цього року запустити такий спільний проект, спільну іграшку, яка буде використовувати штучний інтелект на основі продуктів від OpenAI. Ну, десь воно логічно, що в іграшках це теж є місце, де ми можемо використовувати штучний інтелект. Єдине, що тут, мені здається, треба бути дуже обережним, бо я вже бачу заголовки. Барбі, онучки президента, яка була викрадена, розповіла, що насправді відбувається в овальному кабінеті. Google знову на коні і розширяє свою також досить велику лінійку моделей. Мова йде про серію моделей Gemini 2.5, і, власне, вони говорять про те, що станом на зараз версія 2.5 Flash та 2.5 Pro нарешті стабілізувалися і вони стають загальнодоступними. Тобто, якщо зайти в їхній інтерфейс Gemini, ось тут в мене в переліку є Flash 2.5 Pro, безкоштовна підписка, так само можна апгрейднути до платної підписки, використовувати різні збільшені ліміти. Ці моделі стали загальнодоступними. Додатково вони анонсують нову модель, яка зараз є доступна в прев'ю, це 2.5 Flash Lite. Прям супер швидка, супер дешева модель сімейства Gemini. І тут вони, до речі, дають ряд речей, чим ця модель класна, тим, що вона може включати режим думання, тобто ми можемо reasoning робити в цій моделі, або його виключати. Так само ця модель вміє використовувати інструменти, тобто вона є агентивною. Ну і оце от поєднання thinking та tool use наразі дають цій моделі досить вагомий вплив в розрізі того, що вона ще може працювати з великим контекстним вікном, а так само вона залишається найдешевшою. Ну і ось тут вони нижче дають, знову ж таки, чим модель краща в порівнянні з іншими моделями лінійки Flash. Ось попередня версія 2.0 Flash, і тут 2.5 Flash Lite і 2.5 Flash Lite з режимом думання. І ось бачите, По всім параметрам, по багатьом параметрам модель дійсно набагато краще від свого попередника. Наразі оця от флеш-версія, оскільки вона є в прев'ю, вона доступна через Google AI Studio. Тут ви заходите, в списку обираєте модель Flash Lite Preview. Ну і подивіться на ці ціни. Подивіться на ці ціни. Це копієчні ціни за ту потужність, за ту можливість, яку нам надає ця модель. Тобто станом на сьогодні не існує настільки багато різних моделей, і комерційні, і опенсорсні, і все воно прям дуже сильно падає в ціні, і дійсно можна тепер брати будь-яку модель і адаптувати під свої власні потреби, під свої продукти і використовувати для якихось своїх власних приватних чи комерційних рішень. Компанія Meta купляє іншу AI-компанію Scale AI за 15 мільярдів доларів. І насправді це не від того, що от вони захотіли купити і розширити свій ряд різних продуктів, які вони мають в себе, а від біди. Насправді у Meta великі проблеми, тому що їхній бегемот ми так і не побачили, їхню величезну модель, в них проблеми з різанінгом, який працює на трієчку. Ну і по великому рахунку Llama навіть останній версії не є агентивною, вона не вміє працювати з інструментами. Тому ось такою купівлею і залученням CEO компанії Олександра Ванга вони намагаються вирішити це питання з точки зору інфраструктури, процесів, а так само в першу чергу з точки зору талантів. Ну і ось тут на сайті, якщо проскролити нижче, ми можемо побачити, власне, за які таланти йде змагання. Це є вакансії, пов'язані з AI-інфраструктурою інженерами, це є вакансії AI-продукт-менеджерами, це є, звісно, ML-інженери, це є дата-сайентисти, це є ті люди, які залучені безпосередньо в розробку AI-рішень, AI-продуктів, і таким чином компанія Meta AI просто переманює цих людей за оці от шалені гроші в свій штат. Ну і здавалось, купили компанію, що тут такого? Більші компанії завжди купляють менші компанії, це окей, але ні. Ось тут такий витік інформації стався. Сем Альтман в інтерв'ю в такому от подкасті розповів про те, що компанія Meta оферить 100 мільйонів sign-in бонусу для всіх працівників OpenAI, які готові підписати з ними договір. Що таке sign-in бонус? Sign-in бонус – це коли ти підписуєш договір з компанією, ти працюєш там якийсь trial період, там кілька перших місяців, тебе приймають офіційно на роботу і тобі виплачують разово ось такий от великий бонус. Ну і тут Сем Альтман просто в цьому подкасті розриває культуру компанії Meta, що вони насправді женуться за грошима, що їм, ну, на людей, як то кажуть, наплювати. І він каже, що насправді ні один з працівників компанії OpenAI не підписав ось такий договір, хоча, ну, це зі слів Сема, ми про це не знаємо. Так само, я думаю, вони такі самі запрошення висилають працівникам DeepMind. І ось тут в чаті автор цього подкасту скидає, як йому Meta, от такий от рекрутер з Meta присилає: слухай, а давай прийди до нас на позицію lead ML інженера, Ось давай, чи ти маєш 15-20 хвилин зі мною про це поговорити. Ну, від біди. Мені здається, от Марку Цукербергу від біди доводиться робити ось такі от непопулярні кроки. На відміну від Meta, компанія Anthropic, вона для людей, і вони продовжують викладати в відкритий доступ всі свої детальні технічні і нетехнічні дослідження. І ось цього разу вони виклали досить класне інженерне дослідження про те, як вони побудували свого мультиагентного research-агента, який доступний через їхні Claude. Ну і ось тут вони дають ряд ось таких речей, де вони розповідають про такі переваги мультиагентних систем, як працює їхня архітектура цього їхнього мультиагента, коли людина пише в Claude звичайний промпт, ось такий йде запит, і тут працює оркестратор, це lead agent оркестратор, який використовує і пошук, і MCP-інструменти, і пам'ять, і різні там таски запускає. І ось насправді оці от саб-агенти, вони теж створюються інтерактивно на льоту, в залежності від того запиту, який вони отримують від користувача. І ось тут вони детальніше розповідають, що порівняно з класичними архітектурами, їхній оцей от мультиагентний підхід, він є динамічний. То він адаптується на льоту і він розуміє контекст, що відбувається. Тут вони дають sequence-діаграму ось такої їхньої мультиагентної системи і дають, знову ж таки, типово для якогось там запиту, який користувач вводить, вони можуть локально підняти порядка 50 саб-агентів для того, щоб відповісти на звичайний простий промпт. Знову ж таки, вони стикнулися з тим, що таких саб-агентів може бути забагато, і вони вирішують цю проблему, ну навіщо на якийсь простий запит піднімати таку кількість саб-агентів. І тут вони детальніше описують про тактики, які вони використовують, щоб цю кількість мінімізувати, щоб дійсно динамічність працювала тоді, коли потрібно. Ну, складний запит, більше саб-агентів підняли, простіший запит, ну, класично відповідають на запитання. Знову ж таки, стаття дуже детальна. Ось тут вони дають, до речі, ще приклад їхніх опенсорсних промптів, які вони використовують. Ось тут на GitHub можна зайти, як виглядає їхній Research Lead Agent, це основний їхній агент, ось бачите, це його промпт. Як виглядають оці промпти для створення саб-агентів, ось бачите, стаття досить технічна, тому якщо ви займаєтесь побудовою власних агентів, мультиагентних систем, раджу почитати. Я залишу посилання в описі під відео, і ви точно для себе почерпнете якісь паттерни, якісь підходи, якісь тактики, які ви зможете для себе використовувати в побудові власних мультиагентних систем. Моя улюблена Krea AI випускає свою першу модель по генерації зображень. Вона називається Krea 1. Якість генерації зображень може бути від 1К до 4К. Досить, бачите, класної якості. Може використовувати style референси. По великому рахунку, всі користувачі, які зараз є користувачами Krea, отримують прямий доступ до цієї моделі. І ось тут я спробував генерувати фотографії з собою. Типово, як я це роблю для своїх YouTube анонсів. Ось тут в мене вже включена ця от Krea 1 модель. Бачите, вона вибрана зі списку, поки що вона знаходиться в беті. Ось тут, знову ж таки, як style reference я можу підставити Свою лору. І ось тут вони пишуть, що ця лора була перегенерована під Krea 1. До того я її робив на основі Flux, і вони її перегенерували суто під Krea 1. І ось тут, знову ж таки, ми можемо в списку, окрім того, що вибрати розширення, стилі, можемо надати, так як вони обіцяють, якісь додаткові промпти. Ще ми можемо вибрати якість зображення від 1К, тобто воно зразу на льоту може заапскалити до 4К. І ось тут давайте я зараз скопіюю цей промпт, там виберемо, давайте 1,5К і спробуємо щось згенерувати. Модель досить шустро, досить швидко працює. Ось, бачите, підтягнуло мою лору, намагається мене зобразити на зображенні. Чесно кажучи, якість, ну, підхрамує. Давайте спишемо на те, що то ще бета, і вони дотюнують, дотренують модель, вона буде кращої якості, тому що станом на зараз Flux модель, яку я використовую, це є One Love. До речі, я розповідав про те, як я натренував власний Flux модель, власну лору під свої YouTube анонси, які генерую для своїх відео. Є в мене про це окреме відео на каналі, тому зайдіть, подивіться, якщо ще не бачили. А ще інтернетом шириться інформація про те, що один з відомих гравців генеративного AI, компанія Midjourney, скоро, вже дуже-дуже скоро випустить свою модель по генерації відео. Ось такий от деморолик ми можемо побачити в інтернеті. Дійсно, модель досить реалістично справляється. Наразі це є лише генерація відео без звуку, тому, скоріш за все, ця модель не стане конкурентною порівняно з моделлю veo 3 від Google, де генерується і відео, і звук. Але в той самий час, я думаю, ця модель від Midjourney з точки зору естетики, стилю, ну і того, як вони генерують зображення, я думаю, це буде одна з топових моделей для ось таких от класних, цікавих естетичних відео для рілсів чи TikTok. Тому слідкуємо за новинами. А взагалі, якщо у вас є платна підписка в Midjourney, ви вже прямо сьогодні можете заходити до них на вебсайт і голосувати за різні відео, таким чином допомагаючи тренити цю модель. Так само вони зараз в активному пошуку ціноутворення, скільки ця модель би мала коштувати, щоб її зарелізити, тому теж там є окрема в них форма, яку можна заповнити і висловити свою точку зору. Ну, Midjourney молодці, вони тримають свою рамку, свою нішу, і давайте дочекаємося і будемо разом тестувати нову модель від Midjourney по генерації відео. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу AI. Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще долучайтесь до нашої ШІ спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!